Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою, мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Легенда гірського замку. Казка. У кожного краю є свій владар чи очільник. У горах, що своїми вершинами ховаються у хмарах, панував господар синіх гір. Про нього я вам уже розповідала. Мав він прекрасну дружину Магуру, яка народила четверо доньок та троє синів. Про кожного з них з часом я вам розповім. А от про найстаршу із сестер Морану моя сьогоднішня розповідь. Серед людей найбільшою радістю є народження першим сина, спадкоємця батьківського роду. А от для небожителів немає значення, хто народився першим, бо усі діти мають якісь таланти, а потім обов'язки та спадок для того, щоб зберігати світи у гармонії. Тому Морану батько любив понад усе. Красивою була дівчина, струнка, висока, синьоока, відважний воїн. Вона гасала поміж світами на крижаному драконові і вкривала гори глибокими снігами. На землі люди називали її зимою. І панувала вона тоді, коли наставала її черга в небесному календарі. В інші часи вона безтурботно жила в гірському замку свого батька і бігала по шовкових травах полонин чи збирала квіти у навколишніх лісах. Закохався в Морану син Стрибога, Сівір. Він був володарем холодних північних вітрів.
Схожі вони були з Мораною. Обоє мали жорсткий характер, несли усьому живому холод, нестримна натура сіверка насилала на землю буревії та урагани, які перевертали догори дном і гори, і долини. Морана ж для людей була і не хороша, і не погана. Вона стояла між холодом та весною, між ніччю і днем, між життям і смертю. Вистуджену зимовими вітрами землю укривала товстою сніговою ковдрою, даруючи тепло і надію на відродження кожній травинці, кущику чи деревцю. Вкривши ріки льодовим панцирем, вона зберігала тепло для риб, жаб та тритонів біля мулистого дна. Так от, прислав Сіверко старостів до замку господаря Синіх гір, щоб висватати собі в дружини Морану. Сам господар приймав дорогих гостей свого зведеного брата Стрибога. В розкішних палатах гірського замку усе сяяло вогнями. Тисячі свічок освічували велику залу. На троні сидів сам господар, по праву руку його жона Магура, по ліву Морана з сестрами та братами. Господар, усміхаючись, запитав прибулих: «Хто ви такі будете? З яких країв до нас прибули? Які новини у світі чули?» Наперед виступив староста Сіверка брат Вітер Дмухач. Прибули ми з далеких земель, що за горами і долами лежать на північ від вашого краю. Ми вітри північні, діти батька Стрибога. Прийшли до вас нині з добром та миром, як звичайні купці. У нас є молодець Сіверко, уже три дні не їсть, не п'є. Питаю його, що сталося? А він відповідає, продовжив другий староста Павітер, що має на серці тугу журбу. Покохав він доньку господаря Синіх гір Морану і тепер не може без неї жити. Тож ми вирішили, підхопив розповідь старший староста, піти до вас та попросити вашу доньку зглянутися над нашим витязем. У нас, як кажуть, молодець, а у вас красна дівиця. Якщо він їй до серця, то хай рушники подасть.
Не знаю, не знаю, відповів господар. Скажи, доню, чи до серця тобі Сіверко, славний витязь північного краю? Так, тату, відповіла Морана і глянула в очі Сіверка. То пов'яжи старостів рушниками, а молодого хусткою. А як не приготувала рушники, то пов'яжи хоча б полотном чи якою ганчіркою. Що ти таке, тату, кажеш? Втрутилася в розмову Магура. Наша донька приготувала для старостів рушники з найтоншого полотна, шовковими нитками вишила хустку для молодого. Невдовзі вийшла Морана з хлібом сіллю, низько вклонилася гостям. Староста поважно узяв запашний коровай і зламав кусень та вмочив у сіль. Смачний хліб просто танув у роті. Пов'язала дівчина старостів вишитими рушниками, а Сіверку пов'язала на руку шовкову хустину. Отак засватали Морану і за три місяці домовилися весілля зіграти. Якраз по Великодню весілля мали відгуляти. Прийшла весна, зацвіли по горах барвисті квіти, на полонинах зазеленіли трави, дерева у листя вбралися. А на початку травня приїхав Сіверко з дорогою родиною за Мораною. Зупинився біля порогу замку, аби молода вийшла йому назустріч, вклонилася та букет з білих нарцисів на грудях йому причепила. За старовинним звичаєм брати Морани поставили стіл на воротях. Що то значить, вдавано обурювалися дружби Сіверка, що то за перепони? Старости про все домовилися. Не знаємо, про що старости домовлялися з батьком та з матір'ю, а от нам цікаво знати й інше. Дружби молодого такі ж заможні, як він, чи, може, які злидні? Що хочете? Хочемо, хочемо дві бочки горілки, пива та зо три метри доброї ковбаси. То ми мали за три дев'ять земель перти бочки з горілкою та пивом? Вдавано обурилися дружби. Але діватись ніде. Звичай є звичай. Витягли з поклажі і горілку, і пиво, а як ковбасу на метри відміряли, то увесь почет та й самі хлопці вмирали від реготу. Настав час і молодій вийти та привітати свого обранця.
Ворота відкрили навстіж, столи прибрали з дороги. На порозі замку з'явилася прекрасна діва. Поверх розплетеного білого волосся, яке розвівав вітер, був накинутий прозорий білий шовковий убрус. На голові сяяв білими перлами княжий вінець. Біла шовкова сукня, вишита найтоншим серпанковим узором, облягала струнку фігуру нареченої. Вона не йшла, а ніби плила білою лебідкою по батьківському подвір'ю. Усі застигли від зачудування такою красою. Але як тільки вона ступила за ворота замку на землю, враз усе навколо покрилося кригою. Товстенний шар льоду укрив усю замкову гору. Келих з черленим вином, який вона узяла, щоб подати нареченому, теж покрився льодом. Навіть його руки, якими він узяв келих і руки коханої, не змогли розтопити той лід. Тільки в межах замку вони, мабуть, були у безпеці. Сіверко, не роздумуючи, узяв Морану на руки і переніс через поріг батьківської оселі. Сіверко враз зрозумів давнє пророцтво старого відуна. Ти тоді зрозумієш людський біль і журбу, коли все, що ти любиш, буде поховано під холодною кригою. Навіть твоє кохання буде безсилим розтопити його. Що то було? Запитала вражена Морана. Сіверко оглянувся на гостей. У всіх в очах було те саме запитання. Це було пророцтво чи прокляття старого карпатського відуна, сумно відповів Сіверко. І, взявши у свої долоні холодні, як лід, руки коханої, продовжив. Багато років тому я лютував над горами і долами разом із своїми братами Вихором, Смерчем та Буревієм. Нам було весело розметати сіно, складене у купички, громами та блискавками лякати людей. Заради забави ми позносили дахи із хат та кошар, поперевертали вози, а худобу порозкидали по лісах. Пастухи потім по декілька днів шукали її.
Молоді були, дурні, але лиха ми натворили дуже багато. Люди плакали над розбитими хатами, журилися, а нам було весело. А коли ми реготали біля ватри на полонині, пригадуючи, як ми весело бешкетували, до нас підійшов старенький відун. Він мені сказав: ти й тоді зрозумієш людський біль і журбу, коли все, що ти любиш, буде поховане під холодною кригою. Навіть твоє кохання буде безсилим розтопити його. То я не зможу прийти господиною до твоєї оселі? Запитала Морана. Зможеш, але усюди, де ступить твоя нога поза батьківським порогом, вкриється кригою. А в нашому домі я теж усе перетворю на кригу, з жахом промовила, запитала дівчина. Не знаю, приречено відповів Сіверко. Але всюди, де ступатиме твоя нога, буде холод, сніг та крига. За батьківським звичаєм, сказала Морана, ти маєш мене забрати і відвести до своєї господи. Так, кохана, там тебе зустрінуть мої батько-мати, дадуть нам благословення і зіграємо пишне весілля. Але жодні приписи не кажуть, як ти мене маєш вести і на чому. Так, і що ти вигадала? Ми полетимо у твоє королівство на крижаному драконові. Сидячи на ньому, я не буду торкатися землі, і ми безпечно для нашого краю доберемося додому. А мої коні, моя свита, а твої коні, твоя весільна свита поїдуть додому звичним для них шляхом. Три дні і три ночі гуляли весілля у молодої в батьківському замку, а на світанку четвертого дня сіли молодята на крижаного дракона і полетіли у далекі північні землі до господи нареченого. Кажуть люди, що щасливо живуть і донині. Дітей народили, внуків та правнуків дочекалися, тільки люди так і не пробачили Сіверку його жорстоких пустощів. А він, мабуть, і не розкаявся, бо час від часу налітає холодними вітрами і своїми братами на землі нашого краю, то копички сіна лиходії порозметують, то смерчем на будівлях дахи позносять, а то худобу з полонин по лісах порозкидають. Відказують на них люди, проклинають, а їм, як з гуски вода.
Господар синіх гір хоч і справедливим є володарем, але проти зятя та свояків не піде. Щоб людей не злостити, він свій замок невидимим зробив. Одна назва від нього залишилася – Говерла. Багато людей ходить щороку на ту гору, але в сам замок дорога для людей закрита. Раз на рік Морана з дітьми та чоловіком до батька у гості їздить. Тоді усі гори та долини вкриваються снігом. Кригою скуті ріки та озера, навіть гірські стежки вкриваються кригою, бо ж там Морана ступила. Любить вона горами гуляти, на крижаному драконові ширяти між світами. Так і живуть поряд небожителі та люди, кожен у своєму світі, кожен свою правду має, у кожного свої пророцтва є. Намагаються жити у гармонії, бо ж світи великі, місця усім вистачить, тільки завжди комусь треба поступитися в малому, а щастя і радість дістануться усім.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч, спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.